Добрий день, дорогі друзі. Знаходжусь біля станції контролю поїздів. В цьому відео покажу, як проходити тех.огляд в Польщі. Не знаю, чого ви всі його так боїтесь, чого в Facebook постійно написано, як пройти тех.огляд, хто може пройти, помогти. Ну, є, звичайно, в мене думки, чого ви так пишете, <laughs> більш за все, що у вас машина в якомусь стані, і ви наші українські тенденції намагаєтесь внести в польську культуру, але, ну, поляки самі такі любителі таке робити, але в цілому покажу, які моменти потрібні, щоб були виправлені, що має бути цілим, ну, взагалі процес як відбувається. Дивіться, не переключайтеся. Ну і що, почнемо. Ну, щоб пройти тех.огляд, перше, що вам треба зробити, це показати автомобіль і показати документи. У вас мають бути всі відповідні документи. Якщо у вас дизельне авто вже зареєстроване на польській реєстрації, то доводу реєстраційного буде достатньо. Якщо у вас бензин, так само, якщо газ, то має бути чинні, мають бути чинними документи на газ. Якщо у вас, так як в нашому випадку, от ми проходимо тех.огляд на автомобіль, який був зареєстрований в Італії, тобто це перша реєстрація в Польщі, то має бути тільки документ реєстраційний. В нашому випадку Італія – це один великий бріф. І ми зробили дублікати номерів, але ми їх, бачите, зняли. Для чого? Для того, що якщо він буде в техогляді буде вказаний, то коли ви прийдете в уженд відділ комунікації, то вас попросять їх здати. Тому ми хочемо їх зберегти, через те от зняли. От зараз автомобіль буде заїжджати, власне кажучи, в сам бокс і будуть робити тести. Так, працівник станції контролю е, провіряє ВІН-код. Все має відповідати тим документам, які ми надали. Так, словом, ваше авто не пройде тех.огляд, якщо у вас будуть е, якісь недостатки, недоліки по кузову. Тобто вона не має бути ржава. Е, ну, не говоримо за маленьку ржавчину, а більше, якщо будуть дирки е, там по кузову чи там на порогах особливо. Тут ви можете подивитися, в принципі, е, все зроблено нормально. Так що так, от ще що має бути, це, ну, колеса мають всі бути однакові з правильним протектором. Мають світитися всі лампочки. Противотуманки, заднього ходу, тормозні. Так само мають світитися ближнє і дальнє світло і противотуманки передні. Якщо там угол їх буде якось не відповідати, то тут на техогляді зазвичай це підкручують. Це не проблема.
Так, тепер заїжджає автомобіль, для... будуть перевіряти ходову. Вона має бути справна, тормоза, ручник має робити. Е, в принципі, зараз от провіряють конкретно ходову. Пізніше він зайде ще в яму і буде так само перевіряти рычаги, щоб не було ніякого там. Як, ну, автомобіль має бути симетричним.
You ain't real. Let me see, but you let me see. You won't let me be. You ain't real. You ain't real. Let me see, but you let me see. You won't, you won't. You ain't real. You ain't real. Let me see, but you let me see. You won't let me be. You ain't real. You ain't real. Let me see, but you let me see. You won't, you won't.
Так, е, ну, словом, получили ми тех.огляд. Е, можна вже, ну, треба деякі додаткові документи зробити і, власне кажучи, можна йти в відділ комунікації і реєструватися. Е, Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Може, якісь питання будуть, можете питати в коментарях. Можливо, не все врахували, бо насправді відео знято експромтом, просто приїхали е, і зняли. Насправді ніяких питань немає. Якщо у вас навіть, е, це по тех.огляду мається на увазі, якщо у вас, може, якісь там не всі, е, ну, ви розумієте, що не всі моменти ви виправили, насправді можуть піти вам на зустріч і просто там пообіцяєте, що виправите. Ну, якщо у вас там вже не гнила машина повністю. Тому боятися цього не варто. Е, силочку на цю станцію я вам залишу в коментарях чи в описі до відео. Всього найкращого, підписуйтесь на наш канал і лайки.